Сьогодні на Шепетівській реалбазі хлібопродуктів відбувається комплексно-тактичне навчання із залученням оперативно-рятувальних підрозділів 21-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Шепетівки, представників добровільної пожежної дружини даного підприємства і оперативних служб міста. Метою даних навчань є чіткість та злагодженість оперативних дій під час ліквідації умовної пожежі, яка виникла в одному із зерноскладів. Сьогодні о 9:30 на пульт 21-ї пожежно-рятувальної частини міста Шепетівки надійшло повідомлення про умовну пожежу, яка виникла в одному із цехів даного підприємства. Значить, на даний виклик виїжджає два підрозділи оперативно-рятувальної частини міста Шепетівки. Під час прибуття до місця події ліквідацією умовної пожежі займаються представники добровільної пожежної дружини даного підприємства. Після прибуття наших підрозділів здійснюються якби пошуково-рятувальні дії за допомогою ланки газодимогасної служби та ліквідація даної пожежі.
Сьогодні в нас відбулись комплексні пожежно-тактичні навчання на реалбазі хлібопродуктів. Мета даного заходу полягає в тому, щоб налагодити взаємодію з адміністрацією об'єкта і у разі виникнення даних подій мати чітку уяву, злагодженість і взаємодію в ліквідації надзвичайних ситуацій та пожеж, які можуть трапитись на даному підприємстві. По тактичному задуму пожежа трапилась на сушці, площа пожежі була 60 квадратів. На гасіння умовної пожежі подавались два стволи Б, на захист три стволи Б. Хотів би в свою сторону відмітити чіткість і злагодженість колективу як і державного хлібоприймального підприємства, так і своїх колег. Спрацювали на оцінку відмінно.
На одному з потенційно небезпечних об'єктів міста відбулось комплексні пожежно-тактичні навчання з відпрацюванням умовної пожежі і взаємодії з добровільною пожежною командою підприємства. Задачі виконані, ціль досягнута.